Жители поселка Котовского, вы уже видели, то, что у нас на рынке Початки вот уже разгружают елочки, можно приехать купить. День. А сколько стоят елочки сосна вот?
Добре. Сосна йде від 250 гривнів і вище.
Ага. Ну вот такая сколько стоит?
Така буде гривнів 500.
Ага, 500 гривен, смотрите. На Початке у нас уже елочки продают.
Ходіть, я вам розкажу. Тут у нас це йде смерека.
Давайте. Ага.
Бачите, яка в неї? В неї гілочка набита одна в одну. Ось така вона йде.
Угу. Угу.
Така.
Угу.
А це в нас іде ялинка. Я не буду її розмотати, але просто бачите, тут іде довга.
Ой, да, она такая большая уже. Да, да. Ага.
Тут зразу видно, що теж смерека.
Прям настоящая такая елочка.
Да. А ось це іде піхта.
А вот маленькие по сколько на подставочке?
Вона не обсипається і гілочки в неї не коляться, йдуть заокруглені голочки.
Ага, ага. Это по сколько вот такая вот?
Маленькі, тридцятка, від 300 до 800. Сама більша ось тут от іде метр 20, це йде 800.
Ага, все, видели? Ага, вот такая.